Майже двісті п'ятдесят тисяч жителів області отримують медичні препарати та таблетки за програмою «Доступні ліки». Впродовж року нею скористувались майже тридцять одна тисяча вінничан. Програма дозволяє отримати безкоштовно чи з незначною доплатою ліки за рецептами хворим на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму чи діабет другого типу. Про те, хто із пацієнтів може взяти участь у програмі, під час брифінгу розповіла Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А.
Ця програма працює вже не перший рік і показує, і доводить свою ефективність і необхідність для е, населення, особливо в районах, які удалені від обласного центру. В двадцять четвертому році діяли дев'ять напрямків програми «Доступні ліки», практично шістсот найменувань лікарських засобів, які могли отримати пацієнти за електронним рецептом, які виписували сімейні лікарі.